Всім привіт, з вами я, Денис. Сьогодні я буду грати в Grow a Garden. Тут вийшло нове обновлення з перших сток, ну нічого немає. Ну, коротше, тут вийшло нове обновлення і додали пчолку, я вже поіграв 240. Отримав. І я збираю Flowers паки. І я хочу отримати Give Fruit Seed. Тому що мій твінк один получив його в самому начале. Я тоже хочу получить. Твінк получив, а я не. Як говориться, це зовсім нелогічно. Так, нам треба. Ох. У мене є Apple. У мене є ненужний Apple. Брати. У мене є отет. І все. Ми здаємо туди, щоб воно делалось, і тепер ми маємо шукати ці жовті фрукти. Наприклад, як отаке. Чилт. Я таке не буду трогати, там 3 кілограма максимум. А от такі як кокос буду. Де вони є? О, я знайшов. Давайте ми візьмемо. Ага, Frozen, шокі. Нічого собі. Угу. Я тут собі сад понастроював, такі штуки получив. І зараз все вам розкажу. А зараз ми подивимося сток. Тут нічого немає. Коротше, у вас має бути мутація Pollinated. Вона там дає кількість XP, мені цікаво, скільки вона коштує. Ніхрена собі, 58 тисяч. Ну, так.
Ви маєте взяти оце і здати в цьому продавцю. І потім він за любий pollinated 10 кілограмів треба, він буде давати 10 меду. І за ці 10 меду ви можете купити, ну, нічого такого стінного. Ой боже. Queen Bee, the Honey Items. Коротше, ви берете trade honey і можете купити аксесуари, отакі, косметика. Ну, це не важно. І тут важно bee crate. Bee crate. Я получил. Шо? Офигеть! Короче, я получил honey фонтан за 5%. Мені не хватає Б. Я получив С, С. Мені не хватає Б. Подіум. Короче. І є БЕК. Я його один раз зустрів і один раз купив. Мені дали Б, просто Б. Ну, моєму другу дали оце БРБ. Чи як там називається? Ми поки що не додаємо це на розробку. Трейдгон. І з самому початку, блін, на самому початку є Flower Seed Pack, в якому мені випали рози і оце. Я хочу Sunflower. Він дуже крутий. Дуже він крутий. І коротше, я получил. Я даже не знал, что я получил такую имбу, блин. Bee crate, и я получил honey фонтан. Фонтан. Тут є цей фонтан сюди. Коротше, зараз покажу. От ти заходиш, тебе чекає оце. Потім гноми такі дивляться, говорять, літають, да. І п'ють. Це, і тут мед у них, вони взагалі напиваються. Потім ти йдеш, тут бачиш, що такий грибок. І от тут фонтанчик, оказується, він за 5%. Ага, і на тобі. 5%.
Я змінив склад. Коротше, замість обичну я поставив Silver Monkey. У мене такі. Ну, я скоро буду панду зміняти на Б, тому що вони зараз круті дуже. І оце моє весні. А зараз я посаджу бамбуки, тому що я не знаю чому. Тут ще два. Ну, цікаво тут. Я вообще не знаю, у мене отут, крім того, що це, коротше, скоро, я не знаю, я чи дам її на оце, чи продам, я не знаю. Ну, саме головне, знаєте, що є? Що от эта штука Celestial Frozen Shocked Plotted Gigant. Це капець. О, у мене ще таке виросло оце. Капець. Просто. Це все повний капець. Давайте. У мене тепер 260 меду. І у мене, якщо ви знали, то у мене Flower Seed Pack 17. Я хочу накопити 25 і відкриття. Щоб получити. Ну, привет. Он. Flower. Хочу получити от это. Sunflower. Sunflower. Я получав і Moon Blossom, і що тут ще получав, і Moon Mango, і оцей фонтан получив. Мені не хватає Sunflower. І прикиньте, що далі буде. Да. Да, я думаю, що я даже не випаду. Тому що, скільки це процентів? 15, да, чи скільки? Я 15 не випаду. 0,5%.
0,5 це 25, допустим, так? 25, 0,5. Це 9,9, це 9, 9,5%, що випаде от это і F. Оце 9,9% буде. Не знаю, скільки що це буде. Головне, що у мене не випаде. Звісно, може, у мене удача буде така висока, но типа. У мене такий горох тут росте, мон мелони, в центрі, і тут мон манго. Потім ще я поставив какао сюди, туди. Ще я поставив ну, цей тут. Ну, нічого не стало. У мене, знаєте, що я? У мене є манго я поставлю дві штуки. А там? Там. Ні. Це, да. Надіюсь, у мене там є місце, щоб поставити отак. Мені дуже жалко ставити все. 56 тисяч просто трачу. Якийсь івент, який даже не окупається. Да. У мене вже 270 метрів. 270. Я, наверное, можу весь цей у неї купити. Ну, блін, якщо б у неї би було все безкінечно, я би вже викупив у неї 25, ну, 170. 17 плюс 20, 23, 17, 23, 17, 3, 17, 20, 40. Ну і ще там трохи підкоплю, це буде 50 пар. Напишіть дивіться, якщо буде до 100 просмотрів, це буде 25 паків. Якщо буде більше 100 просмотрів, то буде, ну, то буде 50. 50.
П'ятдесяточка, п'ятдесяточка. Ну да, у мене щось інвентар. От що в мене тут? Ну ладно, мені це не цікаво. Головне, оце я просто можу, коли все засаджу, можу. Блін, тут не розширяється, треба це, це і потім це. Погано. Фокс. Ну блін, я стільки паків відкрив і не можу випадати отой пак. Ну, не пак, ну, а ота статуя. Ну та статуя не випадає. Ладно, тут 0,5%. Бо 5, 5, 80, 95, 1. Ну, кстати, шанси є. Шанси є. І беремо 280 меду і можемо вже закінчувати ролик. Так що у нас тут до... Що там можна? От вже я дивлюся на сад і думаю, вже мільярди получити. Ну, якщо вам сподобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до скорої зустрічі і всім пока-пока. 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 Пока. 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 Короче, всім пока. І пока.